Всім привіт! Є отакі колонки Sven, і в них є така проблемка, не працює лівий канал. Будемо ремонтувати. Я в них уже міняв конденсатори, тому що вони гуділи. Вмикаєш, там гудять так, що взагалі не чутно звуку. Але конденсатори поміняв, лівий канал так і не працює, тому хочу в них поміняти мікросхеми підсилювача. Тут стоять мікросхеми TDA 2030A. Замовив їх на AliExpress і буду міняти. Поїхали! Мікросхема стоїть TDA 2030A. Ось. Поміняю відразу обидві і подивимося, що з цього вийде. Міняти буду отаким ось чудом китайської техніки. Хоп. Есть.
Ух. Саме важче це було відідрати цей компаунд, щоб йому. Термопаста КПТ-19. Наношу на мікросхеми. Ставлю спочатку радіатор. Тепер прикручую мікросхеми. Приберу зайву термопасту, на що вона тут потрібна. Мікросхемки ось одна, ось друга.
Колонки після ремонту. Обидва канали тепер працюють. Демонструю. Цей затих. Знову цей працює. Все працює.